Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. З нами на прямому зв'язку. Пане Романенко, вітаємо.
Вітаю вас.
Ось ця сьогоднішня атака, чи пов'язана з тим, що до цього не було кілька днів атак, росіяни накопичували, чи пов'язано це з тим, що в Києві були багато закордонних делегацій, а зараз вони роз'їхалися?
Безумовно, на мій погляд, пов'язано. Ну, тут є технічний момент, який говорить про те, що вони використали цей час для накопичення різного типу повітряних озброєнь, які застосували в цьому ударі. І Путін не хоче сваритися, це стратегічно на поточний час з Сполученими Штатами. Йому треба використовувати якби ці контакти з Трампом і з керівництвом американським для того, щоб затягувати процеси, пов'язані з формуванням угоди. Ну, а угоду можна формувати і цей рік, і наступний, тому він і переформатував ці переговори з питання щодо зупинення ведення бойових дій на угоду, якою можна займатися дуже довго. В зв'язку з тим, що були делегації, дійсно, і цей фактор спрацьовував, і вони не наносили удари. І в першій же можливості, коли якби цей фактор зняли їх виїздами, вони здійснили те, що ми бачимо за цю ніч. Тобто в повітряному ударі були застосовані ворожі засоби повітряного нападу десятками ударних дронів, причому вони були не тільки ударно, але й обманки, ну, набор, як кажуть, який забезпечує діяльність дронів бойових, ударних. Крім того, балістика була і аеробалістика з кінжали, з Міг-31 літаків, і балістика з оперативно-тактичних ракетних комплексів. Застосовували повітряні платформи Су-95, з них запускали Х-101, тобто набір ракет був балістичний, аеробалістичний, а також крилатий. Ну і наслідки ми бачимо в першу чергу столиця, тому що цей акцент робиться на тиск на керівництво і на більш активну частину суспільства, яка завжди в державах знаходиться якби в столицях. І ми бачимо наслідки і підходи. Вони говорять про те, це воєнно-стратегічне, що Путін не збирається зупинятися, він використовує ці там переговорні процеси в своїх цілях, і тому треба далі готуватися протистояти цій боротьбі, в тому числі і в повітрі.
Про ось це протистояння в повітрі давайте детальніше поговоримо. Чи існують в наявності, ну бодай теоретично, засоби раннього виявлення російських дронів? Ми сьогодні про це теж частково вже згадували, тому що ну тоді, коли їх виявляють, зрештою тоді і збивають, але часто це проблематично через щільну забудову.
Так, ну, тактику тут вони використовують саме по застосуванню дронів з одного боку на різних етапах маршруту польоту, це треба розуміти. Тобто, де потрібно, вони піднімаються на висоту, скажімо, більш 1,5 кілометра, там, ну, до 4 дрон, якщо з двигуном звичайним, то вище він нормально двигун на дроні такому ударному ворожому працювати не буде, якщо він не реактивний. Я це підкреслюю, але вище 1,5 кілометра там важко виявляти візуально, і, значить, вони можуть важко виявляти, я погоджуюсь з вами, технічно, і тоді захоплювати, і, значить, знищення. З іншого боку, коли вони підходять до об'єкту, вони можуть використовувати, ну, наскільки можуть огинати місцевості, оскільки це дрони і також стосується такої тактики крилаті ракети, вони на об'єкти можуть запускатися, як в даному випадку, зі сходу, з північно-східного напрямку, але облітати об'єкт з різних сторін, прокладати маршрути, щоб організовувати так званий зірковий удар, тобто розраховувати так, щоб різні засоби повітряного нападу більш-менш в один час заходили з різних боків на об'єкти. Для обслуг різних наших засобів протиповітряної і протиракетної оборони це найбільш складний варіант нанесення удара і кількісно, і з різних сторін. І вони про це знають, розуміють і намагаються таким чином організовувати удари, особливо коли це відбувається комплексно, тобто, щоб підвищувати ефективність в цілому застосування різних засобів повітряного нападу в конкретному ударі, і це відбулося і в цю ніч.
Немає ще офіційних даних від повітряних сил про те, скільки засобів повітряного нападу атакувало Україну. Просто для розуміння, досі ще летять шахеди, вони ще є, тому досі є тривога на Київщині. Зокрема, зважайте на це. Але коли летіла балістика по Києву в 3 ночі, моніторингові пабліки писали про те, що вона йде дуже низько і погано фіксується. Про що це свідчить? Що це могли бути за засоби запуску?
Вони удосконалюють застосування своїх засобів і, ну, тих звичайних, як це було раніше в даному випадку по аеробалістиці. Аеро – це означає, що запуск тих же, ну, запуск кінжалів. А що таке кінжал? Це ракета «Іскандер», пристосована для запуску з повітряної платформи в вигляді МіГ-31. І ті перші вдалі знищення такого роду ракет були, ну, вони піднімаються вверх, а потім заходять на ціль і пікірують. І все ж от в такому маршруту польоту можна було краще і ефективніше застосовувати наші небагаточисельні батареї «Петріота», які мають спроможності протиракетні. Вони, значить, працюють, і ви вірно розглядили, побачили ці новий елемент, пов'язаний з тим, що міняють цей маршрут, і якщо балістика, яка має високу швидкість, аеробалістики – це швидкість більше 5 махів, тобто швидкості звука, і для цього і запускають з літака, щоб швидкість ракети додавалась до швидкості, а це швидкісний літак, МіГ-31 літака, і таким чином теж ускладнювати можливості роботи, обслуг наших зенітно-ракетних протиракетних комплексів. І якщо зберігається така швидкість і маршрут прокладений таким чином, що висота невелика, то відмічалося і в цю ніч, що фіксування, тобто виявлення, а це початковий елемент знищення засобів повітряної, були ускладнені таким чином. Ну і там досягали цілі, на жаль. Тобто їх треба виявляти, і час потрібен для того, щоб знищувати. В таких умовах іноді працює просто автоматичний режим, но не завжди вдається його включати, оскільки є переривання по супроводженню повітряної цілі, особливо такої швидкісної, як є аеробалістична ракета.
Є інформація від української залізниці, є великі затримки через пошкодження інфраструктури, є тимчасові зміни в русі поїздів через ліквідацію наслідків пошкоджень залізничної інфраструктури у районі Козятина. Поїзди, що курсують сполучені між Києвом і Львовом, Роблять гак, об'їжджають через станції Коростень, Звягель, Шепетівка, Здолбунів, Львів. Ті, хто їдуть до Вінниці та Хмельницького, для них організоване автобусне сполучення. Ті, хто їдуть до Тернополя, зверніть увагу, організовано пересадку на станції Красне. Із затримкою 5 і більше годин ідуть потяги Одеса, Київ, Перемишль, Харків, Львів, Харків, Краматорськ. Низка поїздів Інтерсіті відправлятимуться з Києва із затримкою до 2 годин. Це Київ, Львів, Київ, Запоріжжя, Київ, Харків, Київ, Краматорськ. Залізничники будуть старатися нагнати час, але зважайте і цікавтесь своїми рейсами. Міжнародний поїзд Київ-Хелм прямуватиме із затримкою в районі 6 годин. Так само йдеться і про зворотній рейс. Постараються на кордоні пришвидшити час прикордонних операцій. Що стосується Київського вокзалу, то він працює, відправляє поїзди, які були затримані через тривогу. Пасажирам, які не встигли на свої рейси, послухайте цю інформацію, ви зможете відправитися за своїми маршрутами іншими потягами з цими ж квитками.
Ну тут треба віддати належне ось цій оперативній роботі української залізниці, зокрема, ну, якщо ми говоримо про пошкодження залізничної інфраструктури, то тут, знаєте, мені видається, в окремому такому переліку, окремим рядом стоять потяги, те, що ми бачили в публікаціях від Укрзалізниці, коли заатаковано, наприклад, звичайний потяг Інтерсіті. Тобто наживо зараз Світлана Водолага коментує, а потім повернемося.
З ДСНС послухаємо.
Це постраждалі, яких зараз забирали звідси саме, ну, з місць, на яких працювали рятувальники, тому що люди будуть звертатися до медичних закладів самостійно, і ми, звичайно, розуміємо, що постраждалих може бути набагато більше. Скажу, що постраждало у нас загалом 8 районів, найбільше це Дарницький район, Дніпровський район. Саме в Дарницькому районі найбільше, поки що, на жаль, найбільше загиблих і найбільше постраждалих. Загалом по Києву працює більше 100 одиниць техніки і більше 500 рятувальників. Працювали на 23 локаціях. Зараз основні такі наймасштабніші – це 5 локацій, на яких залишаються працювати наші підрозділи. Тут залучені у нас і кінологічні розрахунки, і психологи, і рятувальники, і наш новостворений мобільний загін «Дельта». Чим «Дельта» займається? Перш за все, вони займаються порятунком, але, мабуть, дізналися про них завдяки гелікам, які, до речі, знаходяться тут, і саме на них вони і приїхали. Тому, як завершиться робота, я думаю, кожен бажаючий журналістів може поспілкуватися з нашими дельтовцями і дійсно розказати, що дійсно на геліках вони приїхали.
Світлана Водолага з Державної служби з надзвичайних ситуацій коментувала ситуацію після російської атаки. Ну, ви в тлі могли так само бачити наслідки цього російського удару.
Ти поставив запитання про залізницю.
Та, власне, бо тут я просто до кінця хотів би проговорити його, тому що коли атакуються звичайні цивільні пасажирські потяги, як ми це мали ситуацію останню з Інтерсіті, ну який в цьому сенс?
Сенс в першу чергу тиснути морально-психологічно. Ми ж якби починали сьогоднішню інформацію по цьому повітряному масованому удару з того, що головне завдання, ну і судячи по тим об'єктам, перебирати, які вже виявлені, вони стосуються цивільних об'єктів. А це означає, і мета такої дії – це тиск на населення, на наших киян, і через них тиснуть на політичне керівництво для прийняття поступливості, прийняття відповідних рішень ультимативних, які Росія пред'являє. Крім того, як удари, коли наносяться по залізниці, вони ураховують цей фактор, а також фактор взагалі логістичного забезпечення. В даному випадку західний напрям, ми знаємо, що йде постачання багато чого з західного напряму залізницею, автомобілями, ну от з літаками тут складніше, от, але ворог ураховує і це, тобто фактор, коли вони наносять, крім того, удари по всьому, що пов'язано з нашим спротивом, вони мають місце, дії такі з їх боку, і залізниця завжди була і буде залишатися стратегічним фактором, який забезпечує діяльність Сил оборони України. Тому це теж має місце.
Ну, сьогодні росіяни били суто по цивільній інфраструктурі, до того ж, там ні про які навряд чи Інтерсіті возить гаубиці чи якісь снаряди. Ну, країна-терорист, хоча світ досі не готовий це визнати. Ігоре, спасибі вам велике. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках.